Усім привіт! Ви на каналі Kate Лайк. Сьогодні у мене дуже цікаве відео. Підписуйтесь на мій канал, поставте лайки і все. Розпочинаємо. Так, у вас завдання намалювати свою мрію. О, я знаю, що я хочу. І що? Зараз не скажу. Так, ось це. А! Прям мені на голову. Ти хоч знаєш? Ти хоч знаєш взагалі, що робиш? Ну, вибач. Ну, відійди тоді в сторону. Добре. Так. Що я хочу? Так. Зараз спробую якось намалювати. Раз. І раз замалювати. Так. А у вас тут немає коричневого? Ні, немає. Ой. Ех, ну тоді прийдеться сказати, що це жовтий це колес. Так, раз, два і три. Еть. Ну, хоч якось вийшло. Так, і навіть чорного немає. Він же був. Ну, вивезли. Як завжди, все вивозять. Ну, добре, зараз тоді намалюю ось цим кольором, хоч насправді дивнувато. Я собі мрію о машині. Ну, добре. Добре. Так, раз, два. Вот. Тепер, Міла, твоя черга. Добре. Так, що я собі хочу намалювати? Тобто, що взагалі я так. А чому я взагалі мрію? Ну, о, я знаю. Так, треба якось пробувати це намалювати. Так. Так. Та довго тебе там ще чекати? Та зараз, зараз. Так, раз, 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 раз. Два, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Угу, тепер віконця. Я вже здогадуюсь, що ти малюєш. Як? Та насправді я не здогадуюсь. О, і навіщо ти взагалі сказав, що здогадуєшся? Ну, не знаю. Так.
Ось, я намалювала те, о чому я мрію. А це що я хотіла спросити? Це будиночок казковий. Я дуже сильно його хочу. І хочу, щоб в цій машинці знайшовся якийсь будиночок. І щоб тоді їздив він. Щоб він ось так от їздив. Ой, фу, не смачно. Не треба це їсти. Та добре, добре. Так. Уї! Ось так от катається. Ось я мрію, щоб ось цьому став ще плюси і цей будиночок, і щоб він був живий. Клас. За вами вже батьки прийшли. Ну вот, чого завжди тільки вона встигає все намалювати? Ну нічого, наступного разу намалюєш. Чого ж ти от тільки дівчата? Ну добре. Пішли. Пішли. Вас провести? Та ні, ми самі. Все, ходімо. Почекай на мене. Привіт. Привіт. Я з тобою сумувала дуже. Як там справи? Та усе добре. А де та Міла? Де ця Міла? Та вона збирається тут 2 часа. Так, круг заплужувався на місці. А, це сюди, це сюди, то туди, то туди, оце туди, це сюди, то сюди, це туди. Так, моя уточка ква-ква. Угу. Все готово. Все, я йду. Та що ти там так довго? Ну, вибач, мені просто дозволили взяти ось таку іграшку. Її звуться, вроді б сказала Ква-ква. Хоча путаюсь пік-пік. Забула вже. Все, привіт! Привіт! Ну все, ми ходімо в цей парк чи ні? Звісно, йдемо. Зараз. Так. А ми разве не будемо йти? Ні? Тут близько. Клас. Уї! Клас! Тут дуже класно в цьому парку. Круть. Клас. Ой. Щось не смачно. Все. Я теж. Да, тут дуже класно. Да.
Зараз, мамці, я скоро. Добре. Так, у саме кінець. Ех, мені так хочеться, щоб у мене був цей будиночок. Мені ж він такий класний, такий подобається, на котрий я намалювала. А тепер думати про нього не можу. Так я тепер його сильно хочу. Привіт. А! Ні, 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 будь ласка, не говори, не говори, не говори про мене, будь ласка, будь ласка. Будь ласка. Добре, не буду говорити. О, тільки можете, будь ласка, сказати, хто ви? Я ніколи такого не бачила. А чого у вас таке волосся біле? Тому що я фея. Тому що я фея дуже гарна. Ух ти! І це тобі будиночок. О, дякую величезне. Мені кажуть, що цей будиночок якийсь незвичайний, навіщо йому ключик? Усе дізнаєшся. От тільки сама зможеш? Ну, добре. Усе, пока, мені вже треба летіти. Дивна якась. Ну, добре. Зараз. Мені цікаво, що це за будиночок такий. Відкрию ключик, може там мені можна ляльок помістити. Може, батькам сказати? Ну, трішечки пізніше. Ну вона ж. А, точно, вона сказала, що можна розказувати, от тільки не розказувати, що це їй фея. Чи ні? Ну, коротше, все відкриваю. <gasps> Що? Дверцята стало більше. Я в них проникнути можу. О, куди це я? Що? Звідки я? Де я? Де я? Що? Це неможливо! Це неможливо! Як тут круто, може, я сплю? Ні, я не сплю, клас! А що це за будиночок? Це казковий клас, як тут все гарно. Ну, ось це можна вже, думаю, 100% батькам розказати. От тільки трішки в нього побуду. Нові питомці, клас! Який милий котик, яка мила кішечка. Клас! Які ж ви гарні! І такі веселі. Клас!
Клас. От тільки, думаю, батьки хвилюються. Ну нічого, скажу по-швиденькому. От тільки мені треба збігати, подивитися, що тут взагалі таке. Добре, вже спіть. Я не буду вас мучити. Так, я сама туди піду. Так. На інший поверх. Так. Раз. О, нічого собі! Та це аж цілий дім для моєї сім'ї. Ось тут аж ціла кімната для моїх сестер. Ух ти, навіть я на цих ліжечках можу лежати. Вони на мене не завеликі. Клас! Клас! О, цікаво, а що там? О, оця кнопочка, це що, міняти можна? Ух ти! Ух ти, можна міняти ці кольори. Так, тоді я зараз ось так от зроблю. Клас! Ух ти! А що там ще? Ух ти, коврики! О, яка тут кімнатка! А що там? О, клас! Яка тут красота! Красота! Мені тут ще можна міняти. Ух ти, які каміньози! Ух ти, які комбези. Клас! Вже не буду це теж розглядати перший. Я вже сама усе знаю, я вже там побачила. Клас! О, тут ще один такий будиночок. Це мені ще плюс дали такий просто іграшковий. Клас! Так, а як мені тут звідси вибратися? А, пам'ятаю. Так, сюди виходжу. Так, сюди, вниз. Так, я. Логіка. Якщо я впала з потолка, то звідки мені треба вийти? То мені б не позаважала б моя старша сестра, котра у п'ятому класі, котра в окулярах. Підказка вам. Ну, і дух. Так. Може, ось це дверки? О, так, я вже бачу мир. Клас! Значить, мені звідси треба вийти. Напевно, батьки офігіють, особливо і мій братан. Так. А тепер відчиняю.
О, я прийшла! Ура! Клас! Ух ти, дуже класно! Ось так от я вже прийшла. Клас, дякую тобі, фею. Клас. Значить, це не просто якийсь там автомобільчик. Клас. Треба швидше сказати батькам. Пусть вони подивляться. Не 100% офігіють. Мама, папа! А що, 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 що? Що сталося? А навіщо взагалі така от? Там казка, там золото, там золото, там золото. Не треба так швидко. А що там взагалі таке? Швидко біжіть, біжіть, там магія, там магія, там магія. Біжіть, швидше, швидше, швидше. Я сказав вам біжіть, а не ідіть. Не знаю, що там взагалі в неї таке сталося, але я хвилююся. Я бігу. А, все, що нам сталося? Та тобі покажу, тільки усі прийдуть. Не можна це пропускати. Що не можна пропускати? Не знаю, дивнувато якось. Та ходімо, якщо сказала так. Ну все, бігу. Знову, напевно, про свої. Ну, ось що сталося? Там. Там неможливо, там неможливо, там неможливо, там неможливо, там неможливо. Я хочу жати. А це що означає? Біжімо, біжімо цей будинок. Уй! А що сталося? Ось, ось що сталося. Це будинок, це такий будинок. А! Тато, ти що кричиш? Ти взагалі здурів. Ну цікаво же. Клас, це неможливо. Ух ти, то це гарно. Як взагалі таке можливо? Це мені дала. Не можна розказувати. Ну, добре. Клас, як тут це гарно. Кондьор. Еть. О, клас, зараз зроблю його холодним. Ух ти! Нові песики! Клас! Які вони милі. Опа! Хі-хі. Клас! Ти дуже милий песик, такий великий. О, ще тут є кішечка. А вона така маленька, гарненька. Клас. Ну ось, братан, а ти не вірив. Я в шокі, я в шокі, як може таке статися?
І, кстати, це кімната для всіх. Клас! Ходімо. Так, і ще кухню. Мама, тобі це обов'язково треба подивитися. Обов'язково. Що тут? <gasps> Яка казка, яка казка, клас. Скільки тут продуктів. Клас, можна стільки всього робити. Хтось хоче сендвічі? Ну ти, мама, і зажгла. Тепер усім бутики з кашею приготовиш. Ну а що? Та ладно, нічого. Так, зараз усім зроблю. Так. Один, два, три, чотири. Так, ровно один, два, три, чотири. Все. А, ні, ще п'ять, шість. Один, два, три, чотири, п'ять. Ні, на жаль, п'ятий не вийде. Ну, тоді cereal зроблю тобі. Ну, стой собі. Так, а собі смачну рибоху. Так. Мамо, оце ти супер. Що що? А, ні, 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 нічого, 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 нічого. Ну, добре. Так, тільки закажу сир. Де мій телефон? А де мій телефон? Да, мамо, да тут може без телефону заказувати. Ось там кнопка якась. Де кнопка? Да ось там наверху. Це ж просто картина. Ну, залізь. Що? А чого мені тут видає усе те, що можна це зробити в телефоні? Ну, ось така магія. Клас. Так, тоді закажу по сиру. Добре, заказуй цей сир. Усім нам бутики зробиш. Ну, все, готово. І ще тут ти вже і все приготовано. Ну да, а як же ресторанська кухня? Ну добре, тоді я вам ще трішечки все таке зроблю. Ну, ти, мамо, й готуєш. Усе миттю робиш. Ну, звісно, я вже професіонал, тому можу швидко зробити бутики. Усі швидко можуть. Ну, все добре, давай їх сюди. Угу.
Все. А далі продовження вже скоро буде. Хоча, думаю, можна вам вже і зараз розказати в цьому відосику. Ходімо. Сюди треба кликати маму і тато. Клас, дивися, яка красота. Да, чарівно. Як тут усе класно розкладено. Сестрюхи, вам час. Біжимо. Ви що, із потолка пролізли? Ну да. Так тут же можна. Ну, схоже, тепер ви вже і не тільки я знаю, що тут, а й ви теж. Ну, добре, ідіть. О, клас! Я вже давно хотіла займатися спортом. Який ще спорт, ти обжора, я не знаю скільки. Ой, да ладно тобі. Клас! Тут так класно робити різні трюки. І тут ще є балетний. Клас! Супер! Так, зараз складу клас. О, ліжко яке! Клас! Мі-мі-мі-мі. О, я що, заснула? О, макіяж! Просто супер! Усе супер класно. Оу, тамагочі. Тамагочик. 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 Еть, приліпився. Клас. Тамагочик. Ой, який він милий. Клас. Ой, який він милашка. Ух ти. Клас. Дуже класно їм управляти. Там такий милий цей котик. Ой, ні, я програла. А він що тут ще просто старенький? І старенький. Та ну що така нудьга? Так, зараз. Опа, все, все зробила. Ух ти! Дуже крутий цей тамагочик. Клас. Нічого. Ти ходиш і стажала. Насправді цей тамагочик безконечний, його можна все включати та й включати. Це магія якась, який це будинок шикарний. А ви ще нашу кімнату не бачили. Якщо не бачили, ходімо. Та це ж такий же самий будиночок. Ось цей такий же самий, котрий у вас був. Да. Це його копія, це є тепер просто обичний. Клас, тут так гарно.
Ну, добре, вибач, сестрюху, що я тобі не вірив і що не кричав так трішки на тебе. Я що це вслух сказав? Я що сказав вслух? Та чого ти так тихо говориш? Тому що це про себе. <gasps> Клас! Коляска, коляска, я не мріяла. Така класна. От дизайн просто супер, тут же не ночувати можна. А чого би і ні? Мамо, а давай ми сьогодні тут поночуємо. Я вже знаю, що тут дуже круто. Да, тут взагалі нічого такого немає. Клас, звісно, можна. Ну що ж, далі дивіться на нашому каналі, ну, тобто на моєму каналі. І усім бувайте, і обов'язково у четвер не пропустіть нове обновлення. Да? Да. Бувайте!